Через міжнародний автомобільний пункт пропуску Ягодин переміщуються найбільші потоки пасажирів та вантажів із країн пострадянського простору до Європи. До того ж, це прямий і найкоротший шлях між Києвом та Варшавою. Після завершення другої черги реконструкції автопереходу, яка розпочалася ще у дві тисячі восьмому році, Ягодин буде найпотужнішим пунктом пропуску на західному кордоні України.
Сумнівів в тому, що ми в район п'ятнадцятого-двадцятого вересня вийдемо зі здачею цього об'єкту, в мене сьогодні, в мене сьогодні практично немає. І саме головне, що нам, волинянам, вдалося довести в Києві. Це важко було, неймовірно важко, на рівні президента, прем'єра, що це номер один. Саме оцей об'єкт номер один для України.
До завершення термінів реконструкції, а генеральним підрядником є відоме на Волині підприємство «Луцьксантехмонтаж п'ятсот тридцять шість», будівельники виконують робіт та змонтують обладнання на суму понад сорок вісім мільйонів гривень. Уже сьогодні на об'єкті працюють сто сорок працівників різних будівельних професій.
Дуже приємно, що на цій стройці задіяні в основному всі волинські будівельники. Оці субпідрядники, які я сюди взяв на роботу, це старі колеги, провірені на будівельних майданчиках, в бою, в відносинах, порядності. За виключенням одної маленької кіровоградської, яка єдина на Україні, монтує радіоактивні елементи. Це єдина на Україні, то, а всі останні будівельники волинські.
Під час робочої зустрічі Бориса Клімчука з будівельниками, представниками митної і прикордонної служб автопереходу обговорювався також комплекс питань, пов'язаних із реорганізацією технологічної схеми руху транспортних засобів та громадян на час реконструкції автопереходу.
Ми обмежені в наших діях щодо пропуску вантажного транспорту. Але це наш обов'язок в таких умовах забезпечити повноцінний пропуск, тому що вантажі мають рухатися в Україну, кошти мають до державного бюджету сплачуватися, і відповідно ми в таких умовах забезпечимо пропуск вантажів в повному об'ємі.
Будівництво об'єкта важливе як в контексті майбутнього Євро дві тисячі дванадцять, так і з точки зору спрощення та уніфікації митних процедур відповідно до вимог Євросоюзу.
Це технологічно дуже складний об'єкт. Тут найновіші системи сканування, догляду вантажів, тут найновіші, тут монтуються системи, про які я, будучи послом в Литві, на яких я навчав українських митників і прикордонників в Литві. Системи адаптовані до Євросоюзу.
Після завершення робіт пропускна здатність автопереходу Ягодин зросте у півтора рази. За добу тут оформлятимуть три тисячі легкових авто, вісімсот вантажівок та понад сім тисяч громадян.